Погода в Україні 11 грудня буде дощовою та сніговою. На дорогах буде ожеледиця. Про це повідомляє Укргідрометцентр. 11 грудня у західних, північних та Вінницькій областях синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Там очікується налипання мокрого снігу, ожеледь та ожеледиця, що може призвести до ускладнення руху транспорту. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що до України наближається активний циклон. У цей день очікуються дощі та мокрий сніг. Видимість буде поганою через опади та хмарність. Очікується, що 12 грудня прийде похолодання, а опадів стане менше. Відчутне зниження температури повітря у багатьох областях буде 13-14 грудня. Однак вже 15 грудня в Україну прийде потепління. В Україні 11 грудня буде хмарно. У цей день у багатьох областях України синоптики прогнозують дощі, мокрий сніг з налипанням, а також ожеледь та ожеледицю. Вітер буде північно-східний з переходом на північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. У південній та південно-східній частинах вночі помірний, вдень невеликий дощ. Температура вночі 1-6 тепла, вдень від 4 до 9. В Криму протягом доби від 6 до 11 градусів тепла. На решті території невеликий, у центральних, Київській та Харківській областях помірний мокрий сніг та дощ. У західних, північних та Вінницькій областях ожеледь, налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця, температура вночі та вдень від 2 морозу до 3 тепла, йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 11 грудня в Україні буде прохолодно. Найтепліше буде в Миколаївській області. Там температура повітря підвищиться до плюс 6, плюс 11 градусів. А найнижче очікується у Львівській, де коливатиметься в межах мінус 2, плюс 1 градус. У Києві 11 грудня буде хмарно. Синоптики в цей день прогнозують мокрий сніг з дощем. На дорогах у цей день буде ожеледь, ожеледиця та налипання мокрого снігу. Вітер в цей день буде північно-східний з переходом на північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Температура по області вночі та вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Києві вночі та вдень близько нуля, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.